Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Україна в червні. Що хорошого може очікувати Україну в червні? Хороші новини для України в червні. Що тут покаже? Тут дев'ятка кубків, сонце, королева мечів і паж пентаклів. По цих картах, можливо, буде якийсь шанс на позитивні переговори для України, хотілося б так все-таки думати. Якщо брати по військовим питанням, то, очевидно, нам передадуть якусь хорошу військову допомогу, паж пентаклів. По королеві мечів може бути підписаний якийсь договір по співробітництву. По сонцю це все ж таки День захисту дітей. Я думаю, що може бути повернення дітей з окупованих територій до України, і це досить хороша новина. Можливо, також ще буде повернення військовополонених. Як варіант, тут можуть бути ті, які в важкому стані. І тут може бути, звісно, прийнято якесь досить таки серйозне рішення, яке в цілому зробить вплив на розвиток війни в Україні. По королеві мечів це може бути досить жорстке рішення. Можливо, ми не всі його сприймемо відразу, але все-таки, можливо, все-таки тут буде дано нам щось таке, чому ми порадіємо і сядемо відсвяткувати, як на цій дев'ятці пентаклів.
Сьогодні 25 травня, і сьогодні день Києва, сьогодні день таролога, але сьогодні ще є Міжнародний день зниклих дітей. Внаслідок російської агресії відомо щонайменше про 2243 дитини, які зникли безвісти за особливих обставин. Це повідомляє МВС. Внаслідок російських воєнних злочинів 625 дітей загинули, 1949 отримали поранення. Ще майже 20 тисяч дітей були депортовані та або примусово переміщені. Зокрема, і ордер на арешт Путіна та Львова Білова отримала саме за депортацію українських дітей, за викрадення, за ось ці геноцидні дії. Я в своєму прогнозі на червень, подивіться, говорила вам, що може бути якесь повернення дітей до України, і, можливо, це буде якась велика кількість. Давайте подивимось червень до Дня захисту дітей, взагалі в червні, чи будуть успішні повернення дітей до України. Що покаже прогноз?
Шістка пентаклів, сонце, відлюдник і колесо фортуни. Я думаю, що людей, вибачте, що дітей, яких вивезли з окупованих територій, відлюдник. Діти, відлюдник, окуповані території, колесо фортуни, повернення, шістка пентаклів. Буде якесь повернення дітей, і я б хотіла, щоб це було щось таке масштабне все-таки, ось як було обмін 1000 на 1000, щоб якусь велику кількість дітей повернули. Паж жезлів. Обов'язково ми побачимо новини. Не знаю, чи це буде 1000, скоріше за все менше, тому що паж – це якась невелика кількість, можливо, 200-250 дітей, але в будь-якому випадку ось на протязі червня будуть позитивні новини, що повернені діти з російської окупації, і дуже б хотілося, щоб всі, хто чекає своїх дітей, повернулися. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Я робила таро-прогноз щодо обміну полонених, на жаль, позитивного розкладу не показало, тому на найближчий час. Тому давайте подивимося до кінця червня, початку липня. Чи будуть обміни полонених ще, чи ні? Тому що там показало, саме загиблих будуть передавати, ось живих щось не дуже спішать після цього великого обміну віддавати. Азовців взагалі не віддали. Я сподівалася, хоча б 20 осіб з тисячі передадуть. Ні. Азовців ні. Дивимося до кінця червня, початку липня орієнтовно, чи будуть обміни живими полоненими. Дев'ятка кубків, шут, королева пентаклів, трійка жезлів. Так, будуть обміни, але, скоріше за все, мабуть, ближче до кінця червня буде цей обмін, орієнтовно в районі 3 тижнів. Треба ще почекати, як мінімум, від 3 до 9 тижнів будуть обміни, але мені б хотілося, щоб це було до кінця червня, початку липня передали. І я думаю, що тут можуть бути діти і жінки в цьому обміні, тому що хотілося би. І знову ж таки якась велика кількість може бути передана, але це все одно від 3 тижнів до 9 тижнів, тому що ось тут якось Росіяни не дуже хочуть віддавати, вони будуть тягнути час. Тому сподіваємось на кінець червня, але знаєте, що від 3 до 9 тижнів росіяни можуть затягувати час. Сподіваюся, що все ж таки всі, хто чекає своїх полонених, дочекаються їх, і мої попередні прогнози збувались щодо обміну полонених, навіть дні співпадали. Тому я сподіваюся, що і цього разу хай все відбудеться. І давайте будемо думати, що в період з 3 до 9 червня хай буде новий обмін полонених, хай буде до Дня захисту дітей обмін дітьми, які росіяни вивезли незаконно на свою територію. Дуже б хотілося, щоб всі, хто чекає своїх рідних, їх дочекалися. Дякую за увагу, підпишіться на канал, хай у вас все буде добре.